Я думаю, піде. Не треба тут нічого додати.
Можете мене привітати. Я отримала права. Нарешті. Ура! Всіх вітаю на своєму каналі. Продовжуємо робити потихеньку ремонти. Сьогодні, нарешті ж таки, довгоочікувано отримала свої права. Тепер я вже з правами на трактор. Ось так. Ах, по трактору скажу так, що я здала не з першого разу. Теорія, здається, е, так само, як і на автомобіль або на А один, А категорію, так, мотоцикли та мопеди. Так само здається теорія спочатку, а потім вже йде допущення до практики.
З приводу теорії тут трішки йде послаблення тим, що дають не дві помилки, а три помилки. Ну і я ж така думаю, ой, та боже, та що там здавати? А виявляється, за цих десять років, коли я ще колись там здавала, мало того, що пододавалися різні знаки, то і запитання такі пододавалися незрозумілі для мене. Для чого, наприклад, якщо я їжджу на механіці, питання з приводу автоматики? Ну таке. Загалом, справа не в тому. Здала я <laughs> все ж таки на права з другого разу, так і будь, все добре. Вчиться потрібно півроку. Але я одразу попередила, що я трішки пізніше все одно повернуся на підвищення категорії, щоб можна було і на комбайні ще покататися. Ну, як це тільки на тракторі, ну це таке, не дуже. Ну і зараз покажу, що взагалі в нас зараз в терміновому порядку відбувається. Так як я казала в попередньому відео, що в нас не прийняли технічні умови. Виправляємо помилки, які саме. Зараз все потихесенько розкажу і покажу. Так, це наша кухня, труба пофарбована в жовтий колір, але її тут можна було фарбувати під колір стін. З приводу питання, для чого нам труба по будинку, а не поза будинком. Якось в той момент воно не думалося. Три місяці робився цей проєкт і не захотілося вже його просто переробляти, переплачувати і так далі і тому подібне. Бо ще років три нам так його будуть під'єднувати, розумієте? Тому вже як є, так ми вже і змушені його були вести. Ця стіна в нас з маяками була заштукатурена разом з сіткою. Виправляємо свої помилки. Це я вже просто <laughs> там, де от правіше жовтіше йде, це я вже шпаклюю понаново, ось, працюю, в общем. Що ми зробили з цією стінкою? З оцією вже трішки гарніше стало, під вікном вже перетягнули. Ну і залишилось нам ось тут. Ми вже так ввечері дуже пізно працювали, то не вистачило в нас просто часу на оцю стіночку зробити. Ну, я думаю, тут небагато той часу на неї піде. Загалом, зроблено ось під вікно, під віконечком і зроблена оця стіночка. Що ми робили? Ми витягували по газоблоку разом з сіткою. Я перетягую фінішною шпаклівкою, трошки такий роблю слой, десь міліметра на три.
Можливо, трошки, ну, ось такий невеличкий слой, щоб можна було підчухати і все. Чого я його, ось бачите, у нас сітка. Це я її трошки вже зачухала, щоб можна було гарнесенько по ній витягувати другу шпаклівочку. Повністю сіткою затягнули це все. Котел покажу потім, як повіситься, тому що ми його вже вішали двічі. <laughs> На момент, коли робили трубу, вішали, міряли, і потім знімали і ще раз вішали на момент, коли приїжджали, перевіряли технічні умови. Ось, наша помилка була тим, що стіна не зашпакльована. І зараз покажу, що ще. Ось ми купили вже коліно, дашок на трубу і, відповідно, трійничок з тим, що ось можна його витягувати і чистити. Ну і труби. Три труби по два метри. сто п'ятдесятка, нержавійка. Ось так. <clears throat> До моменту, коли приїжджають технічні умови, перевіряють, потрібно, щоб був вентиляційний канал і вентиляційна решітка. Ось так. Тобто труба повинна вже бути е, вже і негайно, як то кажуть. Ну і з приводу стелі нам ніяких зауважень не зробили, так? Але тут повинен бути хоча б підкручений гіпсокартон або якась негорюча, не палаюча е, штуковина, та, що буде на стелі. Ну, в нас буде гіпсокартон, тому я кажу, що тут повинен бути гіпсокартон. Бо люди роблять по-різному, там і квадратики клеють, і деякі просто оце ось О С Б фарбують. Ну, за стелю нам нічого не сказали. Оце стіну виправляємо і будемо робити <laughs> вентиляційний цей канал. Це обов'язково, що повинно бути на момент прийому. Ну, а я ось вже стіночку підігнала. Знаєте, вже так заходиш і думаєш, боже, коли тут моя вже кухня буде? М-м.
Були ще такі питання, ви в цьому році заїдете в будинок? Ну, хто зна, дуже хочеться, але не все можеться так, як хочеться. Інколи бувають такі обставини, коли потрібно виходити із того, що маємо на зараз. Якось так. Зараз я буду виганяти і ту стіну, і хочу оцю стіну вигнати. Але як в мене по часу вийде, я не знаю. Зараз буду показувати. Ну, як показувати не буду, бо я знов без штанів. Оце приїхала, навіть шльопки забулася взяти. То оце працюю в тому, в чому була. Так, все, буду працювати. На сьогодні я вже тут справилася. От що в мене вийшло. І цю стінку вже теж загнала. Дуже втомлена, дуже болить плече, рука, але задоволена результатом. От така кімната. Чуєш, Барбос? Це моя кухня, ти тут сидиш. Вже трошки вигляд зовсім інакший.